Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і ми сьогодні будемо відкривати мегаскарбничку на всіх аккаунтах. Зараз ми е, знаходимось на одному з твінків, і тут скарбничка взагалі не повна, тобто там чуть-чуть <laughs> щось є. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, і відкриваємо мегаскарбничку на першому аккаунті. Який це аккаунт точно я не знаю, тому що <laughs> міфік у нас випадає відразу. А, тому що можна сказати, що я вже два дня в Brawl Stars не заходив взагалі. То, тому що а, так, ось такий нам випадає гаджет на Шелі, де вона робить ривок. А, я цих два-три дня був е, в Києві у свого друга. От. І в Brawl Stars майже не заходив. Ну, я так чисто зайшов, зробив декілька перемог і все. Так, це в нас якраз четвертий аккаунт. Ой, е, п'ятий аккаунт. Так, давайте тут все швиденько заберемо. О, і ще, до речі, це цікаво, звичайно. А, у нас тут з'явився безкоштовний гіперзаряд на Шеллі, але Шеллі треба докачати якраз ем, на одинадцяту силу. Вона зараз у нас, на жаль, на сьомій силі. Ось так. Повиконувати всі квести надо і позабирати взагалі все, що є ось тут. Я, звичайно, не дуже впевнений, чи ми взагалі зможемо докачати Шелі на одинадцяту силу за цих дванадцять днів. Ну, це вже таке. Що ж, ми зараз заходимо... А тут у мене що? А, так. Ми зараз заходимо на наступний аккаунт. <laughs> Так. Тут, тут <laughs> теж скарбничка. Майже нічого немає. Я, я взагалі-то чесно не розумію, як ми так погано відіграли взагалі. Єдине, що я знаю, що на основі в нас скарбничка точно повна. А тут щось взагалі нікуди, нікуди. Так.
Да, дуже багато гравців не відіграло, в тому числі і я. <laughs> Так, давай тут все заберемо. Так, у нас ще ось е, скін ось такий вийшов на Перл. Ага, вже є скін на Нані. Цікавезно. Що ж, і зараз заходимо на наступний аккаунт. Оп. І ми вже тут. Е, тут теж <laughs> скарбничка не повна взагалі. Да, це відіграли, відіграли прям на ура. <clears throat> Так, все ми відкриваємо на цьому аккаунті. п'ять хвилин, п'ять хвилин. Все забираємо, що є, що немає, теж забираємо. Дуже багато квестів, навіть не знаю, коли я їх буду виконувати взагалі. Давайте тут заберемо. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, і на наступний аккаунт заходимо. Оп. Сюди. О, тут, тут уже <laughs> в скарбничці чуть-чуть більше ресурсів. Це радує. Угу. Міфічний стардроп. О, до речі, дуже класний гаджет на Дага нам випадає. Тут уже стардропів скільки було? Начебто дев'ять чи десять. дев'ять чи десять. Так, ну тут уже щось. <laughs> Хоча б щось. Так. Забираємо останній стардроп. Тут теж забираємо, все забираємо. М-м-м-м-м-м. Теж дуже багато квестів. Ой. Так, ну і заходимо на нашу основу, на останній аккаунт. Сюди, сюди. О, тут скарбничка повна, і я дуже радий, що вона повна саме на основі. Да, звичайно, шкода, що ми не змогли на всіх твінках зібрати повну мегаскарбничку. І за мої аккаунти, звичайно, дуже шкода, і за аккаунти тих хлопців, які відіграли. Так. Ну, нічого.
Обов'язково ми клуб почистимо. Так. А поки що відкриваємо і сподіваємося, звичайно, на легендарний стардроп, що він нам випаде. Ну, як мінімум, вже є міфік. Давайте закриємо очі, може скін якийсь випаде. Е, очки сили. Очки сили — це взагалі самий зараз мусорний ресурс. Тому що їх уже скільки. <clears throat> Так, ще залишається два стардропа. Ось все. Ага, і нам випав ось такий спрей на поні. Л- Легендарного стардропа нам не випало. Не випало. Так, і ми вже майже дійшли до кінця. Тут у нас є легендарний сто відсотків стардроп. Так, давайте ще швиденько зайдемо в магазин. Е, оці скіни я, звичайно, купувати не буду. Як мінімум за кристали так точно. <clears throat> Да, очки сили. І. І все. <laughs> Давайте ще тут швиденько заберемо. І на цьому що? Будемо закінчувати. Так, що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на всі соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм. Ще, до речі, є й Тікток. У мене там уже тисяча підписників є. <laughs> Ура! І до наступного відео.